Lately, though I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Whoa, out of my mind, how many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, it's taking a toll on me. Trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me? I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess of me. Problematic, problem is I want you back.
А я дівчинка маленька, чарівна перлинка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята. Мене тато чорнобровий, мама ясноока, а я дівчинка маленька, виросла нівроку, а я дівчинка маленька, виросла нівроку. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята.
Thought I couldn't breathe without you, I'm inhaling. Thought I couldn't see without your perfect vision. Thought I couldn't laugh without you, but I'm laughing. Thought that I would die without you, but I'm living. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder.
I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving.
У нас день шалений так. Вітайте незрівняного і неперевершеного короля Джуліана! Оплески! Ваші оплески!
Піднімай ноги, нехай ритм нас веде. Тільки
Ваші руки!
як тобі, тільки ти скажи, як тобі, тільки ти скажи, як тобі, як тобі, як тобі, як тобі. Я люблю танцювати, ми любимо танцювати.
Оє дай, Боже, дай, небо моє сила, оє дай, Боже, дай, земле моє сила, оє дай, Боже, дай, древо моє сила, древо моя сила. В кожній людині стежить дай не древо, в землю коріння, зелене гілля в небо. Смала дзвінка мудра нива. О, а батько прадавня сила. Оє дай, Боже, дай, небо моє сила, оє дай, Боже, дай, земле моя сила, оє дай, Боже, дай, древо моє сила, древо моя сила.
Сяючі люди, світло несе віками, сонце в грудях, очі блищать зірками. О, розправимо вільні крила. О, нас єднає велика сила. Оє, дай, Боже, дай, небо моя сила. Оє, дай, Боже, дай, земле моя сила. Оє, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила. Оє, дай, Боже, сил дістати крил. Най землю дай, сонечко зійде, рай. Древо моя сила, древо моя сила.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Ой, козаче, та я твоя дівка черная чекарє. Да я чекаю, не то я.
Я твоя дівчина, твоя небо, та я твоя дівчина. Та я твоя дівчина, твоя небо, та я твоя дівчина.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що плітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-на-най-на-на, на-на-най-на.
Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей.
Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з
Йде на ній роса, всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить пітьмі, та немає часу на роздуми, всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на.
Мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленька, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарувала на день народження квіти. І були часи, коли зовсім я їй не дзвонив.
Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татом про сестричку питає,
я з радості плачу, що маю такі батьки. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Запрошується керівник народного аматорського ансамблю народного танцю «Візерунок» Михайло Одарчук. На сцену запрошується керівник зразкового аматорського ансамблю танцю «Сонечко» Валентина Решетицька. Керівник ансамблю сучасно-бального танцю Каріна Кравчик. Керівник гуртка нових сучасних стилів Ірина Стельмах. Керівник гуртка естрадного танцю Тетяна Котік. Керівник народного аматорського фольклорного гурту «Полішуки» Тамара Рижа. Керівник зразкового аматорського вокального ансамблю «Рондо» Лариса Пашко. Керівник вокального ансамблю «Саунд» Віталіну Шахно. Керівник вокального ансамблю «Мікс» Альона Кухта. Керівник народного аматорського театрального колективу «Вертеп» Сергія Онуфрійчука. Керівник зразкового аматорського театрального колективу «Говірок» Світлану Чулюк. Керівник театрального гуртка Тетяну Деменко. Керівник музично-театрального гуртка «Хвиля» Наталія Андрієва. Керівник гуртка образотворчого мистецтва «Пензлик і Ко» Оксану Пашко. Керівника гуртка образотворчого мистецтва «Хобі Арт» Оксану Кльоп. Керівник гуртка образотворчого мистецтва «Файн Арт» Романа Москвича. Керівника гуртка образотворчого мистецтва та ліпки з пластиліном Любов Коришко. Керівника студії раннього розвитку дитини «Промінчики» Людмилу Бодько. Керівника художнього палацу культури Оксану Федоренко. Завідувача сектору гурткової роботи, тимчасово виконуючу обов'язки директора Палацу культури Олену Наумчук. Методиста Палацу культури Наталію Теслюк. Акомпаніатори Наталія Шараєва, Володимир Деменко, Валерій Шум'янко. До слова запрошується керівник художнього палацу культури Оксана Федоренко.
Вітаємо, дорогі друзі! Життя продовжується. І ми разом з керівниками гуртків, колективів, разом з нами, з нашими прекрасними гуртківцями йдемо вперед. І надіємось, що сьогодні до нас доєднаються ті, хто вперше завітали до цієї зали і оберуть для себе щось притаманне і щось, що підійде до їх душі. Щороку організатори культурно-дозвіллєвої діяльності готують цей захід, вкладаючи чимало зусиль, щоб ви мали змогу спостерігати за тими діями, що творяться на сцені. І вони готують не тільки цей захід, а готують протягом року розважальні, пізнавальні, тематичні, ігрові, народознавчі програми, шоу, ранки, квест-програми, мандрівки. І ви обов'язково відвідуєте їх. І щороку на цій сцені ми збираємо всіх керівників гуртків і колективу. Один раз на рік ми представляємо їх, говоримо про них. І хочу сказати, що кожен керівник гуртка, колективу – це індивідуальність, особистість. Вони мають творчий підхід і будуть вести вас у світ прекрасного. Так що всі керівники колективів на сцені, обирайте, що хочете, куди хочете, в який гурток.
І звертаюсь до вас, дорогі батьки. Діти – це наше майбутнє. Діти – це наше завтра. І яке воно у нас буде, від того залежить наше сьогодні. Кажуть, дитина в дитинстві отримує набагато більше життєвої інформації, ніж за всі інші 10, 20, 30 років. Тож на ту інформацію, яку даєте їй ви, на ту інформацію, яку вони приносять зі школи, можна наслоїти іще й ту, яку вони отримають у наших гуртках і колективах. І кажуть іще, що знання, вподобання у кожного різні. І я думаю, в переліку тих гуртків, колективів, які працюють на базі Палацу культури, ви обов'язково знайдете щось для себе. Тож залишилося побажати вам тільки здоров'я, удачі, добра, жити під мирним небом, в мирному світі. І щоб ви мали змогу радіти, вчитись, вдосконалюватись, а не сидіти в укритті. Ми сильні, бо ми українці. І ми зробимо так, щоб все було добре у наших дітей. Нехай буде щаслива кожна дитина. Слава Україні!